Виконуємо номер 1510 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Через точку А, що не належить прямій М, побудуй за допомогою косинця пряму N перпендикулярно до прямої М. Отже, у нас є пряма М і точка А, що їй не належить. Я побудувала пряму М і точку А, що не належить нашій прямій М. Тепер ми маємо за допомогою косинця побудувати пряму N перпендикулярну до прямої М через точку А. Прикладаємо наш косинець. У косинця прямий кут виходить дві сторони нашого трикутника, одна і друга. Прикладаємо косинець так, щоб одна сторона пройшла через точку А, а друга співпала з прямою М. Двигаємо, двигаємо. Приклали. І ще чуть-чуть подвинемо. Ось так. Проводимо. І тепер продовжимо нашу пряму. Ось так. Ми побудували пряму N перпендикулярно до прямої М, що проходить через точку А. N перпендикулярно до М. Номер 1510 виконано.